Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Інформаційна агенція Bloomberg стверджує, що російський президент Володимир Путін після початку мобілізації на території Росії знову мріє про захоплення Одеси і Харкова. Дивуватися цьому не варто, адже ці два мегаполіси були у першопочаткових планах російського диктатора, коли він тільки починав свою війну проти України. Чому, також є абсолютно очевидним. Харків для Володимира Путіна має символічне значення. По-перше, це один з найбільших українських мегаполісів, до того ще й на кордоні з Російською Федерацією. По-друге, саме Харків для російських шовіністів є одним із символів успіху їхніх окупаційних змагань. Адже саме у Харкові було в часи війни більшовицької Росії проти Української Народної Республіки створено фейковий уряд УНР, який потім проголосив себе урядом радянської України. Саме з Харкова почалася окупація українських земель. І тепер Путіну, як нащадку російського шовінізму, і з імперської, і з більшовицької точок зору, дуже хотілося б встановити контроль над Харковом. Саме тому він з такою люттю знищує це українське місто. Ну а Одеса – це і символ Російської імперії для шовіністів, і можливість позбавити Україну виходу до моря. Саме в цій ситуації Володимир Путін буде вважати українську економіку остаточно знищеною і сподіватися, що він зможе продиктувати переможеній державі свої умови її подальшого і, як на мене, досить недовгого існування. Тому що капітуляція України після захоплення Путіним Одеси і Харкова може означати ще й те, що Україна як держава взагалі може під ударами російських військ невдовзі зникнути з політичної мапи світу. На це і розраховує Путін. Однак навіть західні експерти вважають, що за допомогою тих сил, які зараз мобілізує російський диктатор, втілити у життя ці його мерзотні мрії буде дуже і дуже важко. Адже є абсолютно очевидним той факт, що зараз для російської держави першим буде утримати контроль над вже окупованими територіями у Донецькій, Луганській, Херсонській і Запорізькій областях нашої країни. Та ба більше, після проведення фейкових референдумів на території цих областей і після того, як вони будуть офіційно приєднані до Російської Федерації, виникне та ж сама мета, яка існувала на день початку так званої спецоперації Путіна проти України, а саме вихід на адміністративні кордони відповідно Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. За умови, що українські збройні сили будуть і надалі намагатися звільнити нашу територію від ворога. Зробити все можливе, щоб і Донецька, і Луганська, і Херсонська, і Запорізька області України були очищені від окупантів та їхніх найманців. Знову стали, як це і було до 2014 року, звичайною українською землею. Щоб шляхом звільнення цих територій відкрилася можливість для деокупації Криму і Севастополя і вигнання з української землі окупаційного контингенту, який сьогодні розташований в Криму, бандитського Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто виникає питання, як за таких умов російський президент може сподіватися на те, що йому вдасться окупувати Харківську і Одеську область. Тим більше, що якраз нещодавно російські війська зазнали нищівної поразки на Харківщині і змушені були вивести ті сили, які в них ще залишалися, з території раніше окупованих районів Харківської області. Однак, як ми пам'ятаємо, сама так звана спецоперація Володимира Путіна починалася із удару відразу по кількох напрямках. Російські окупанти йшли і на північ, і на південь, і на схід, і тільки коли усвідомили, що у них не вистачає ресурсів, змушені були забратися з півночі України, припинити свої спроби окупувати Київ, Чернігів, Суми. Однак тепер Володимир Путін може вважати, що у нього достатньо солдатів для того, щоб спробувати знову. І досить важливою є та інформація, що зараз у сусідній з Україною Республіці Білорусь, диктатор якої Олександр Лукашенко є вірним і відданим союзником Володимира Путіна, здійснюються кроки по модернізації залізниці для того, щоб приймати нові російські військові ешелони. Таким чином, для того, щоб готуватися до нового російського удару по півночі нашої країни. І питання навіть не в тому, що Володимир Путін може цього разу теж мріяти захопити Київ і створити в українській столиці маріонетковий уряд на чолі з якимсь черговим зрадником. Чи не для цього він звільнив з полону Віктора Медведчука?
А тому, що в цій ситуації у Росії можуть вважати за необхідне відтягти певні українські сили з фронту, створити реальні умови для того, щоб на півдні і на сході не було достатньо українських збройних сил для оборони Харкова чи Одеси. Щоб українські війська були зайняті насамперед обороною столиці, якій буде загрожувати підступний ворог. Ну і от в цій ситуації дійсно може виникнути можливість, якщо не окупувати Харківську і Одеську області України, то принаймні створити умови для початку нової такої псевдоспецоперації на їхній території. В будь-якому разі треба усвідомлювати: Володимир Путін зовсім не відмовився від остаточних цілей своєї війни проти України. Поразка на півночі, змушений відхід російських військ з Харківщини, те, що російські війська не можуть встановити контроль над Донеччиною, для Володимира Путіна зовсім не є приводом для того, щоб задуматися про закінчення війни проти України. Путін мислить зовсім у інших категоріях. Будь-яка поразка для диктатора – це дорога до нової ескалації. Як і всі диктатори, Путін вірить, що довготривала виснажлива війна принесе йому перемогу, а ворогу поразку і смерть. Він не думає про те, що довготривалий конфлікт з Україною може закінчитися крахом самої Росії, тим, що самі росіяни вже не зможуть витримувати ситуацію, яка створена і путінською мобілізацією, і економічною проблемою Росії, яка тільки посилюється з точки зору негативу під впливом західних санкцій. Путін готовий боротися ціною українського життя і ціною життя власних співвітчизників, бо він всього цього не цінує. І саме тому йому буде дуже важко втілити в життя всі свої людиноненависницькі плани. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!